Так, друзі, привіт всім, хто дивиться мене. От сьогодні я знову на цьому водойомі, що був попередній раз. Попереднього разу я тестував тут закидушку і вбивцю карася, виграла закидушка. І сьогодні буду ловити тільки на закидушку. Підібрав я ключик для риби. Це опариш, закидушка. Ну і ще от сюди кину зараз трохи прикормки. Є в мене з собою ось така от картошка. Ще того разу я її в морозилці потримав, вона трохи, звісно, перемерзла. Але нічого. Кину я трохи картошки під поплавки. Може, підійде якась сюди риба. І приступаю до закидання закидушки. І так, припнув закидушку, грузик 250 грам. І зараз спробую закинути від руки. Бачу, куди полетить. Ну так, непогано полетіла. Метрів, я не знаю, хай скільки. 40. Зараз роблю прикормку, закормлюю, чіпляю гачки і ждем карася. Зафіксував положення гачків. Ось так от, нікуди далі вони не підуть. І зараз роблю стартовий закорм. Без гачків навіть. Або гачки, ладно, чіпляю гачки, забиваю кашу, чіпляю опариш і погнали. Ось такі от в мене поводки з'ємні. Кому більш цікава конструкція даної оснастки, запитуйте. Обов'язково покажу, розкажу. Буду я сьогодні ловити суто на опариш. Черв'яків я навіть не купляв. Гачки у мене, як бачите, такі невеликі. Якраз під опариш. Те, що потрібно. Так само забиваю кульку і на останній гачок. Посередині не забиваю. Може, потім, як буду докормлювати, то вже тоді додам.
Так, отак це все виглядає апетитно. Тепер будемо надіятися, що воно не розвалиться, бо не дуже я зліпив такі аж кульки з прикормки, щоб вони в воді не розвалились. І ось так все йде на точку. От і все. Прикормка, можна сказати, майже на точці. Трохи не дійшла до кінця. Зараз поправлю. Підтягує. О, все, зараз прикормка звідти злетить і поплавок стане в своє положення. Ну, ждемо карасів. Дивіться, яка покльовочка. І треба підсікати. Така обережні, щось вони сьогодні не дуже хочуть активно клювати. Але є покльовки. Хоч і обережні, але є. Так, отакий от карасик. Добре заковтнув гачка. Так, і зразу ж. Зразу погнали за наступним. Ну, треба підсікати, бо бачу, щось він грається і все. А ну-ка, попробую. Є. Аж вилетів там з води. Не знаю, чи засік його, але він з води аж вилетів. Так, є. Ну, цей трошки. Не набагато, але от дивіться вже який. Цей вже гарний. Порівняно з тими. Так, зараз добавлю, певно, що. Або навіть замінюю опариші, бо з першого закиду, як я закинув, я ще не міняв опариші навіть. Зараз заміню, може будуть краще клювати.
Так, додав опарика, поміняв, додав і погнали далі за карасями. Ого! Це так покльовка була. Так зразу натягнув і кинув поплавка, але не думаю, що це великий карась. Просто жадно так. А ні, дивіться. Карась досить непоганий і він пішов пливати. Ну нічого. І взяв він ось за цей крайній гачок, на якому 1, 2, 3 опариша. Зараз я подобавляю опаришів і буду надіятися, що більші карасі будуть краще клювати. Так, поки я кивок кидав, от дивіться, що з цим поплавком робиться. Видно, карась клюнув і засікся сам. Можна сміло тягнути. А ще в мене кивок справа і поплавок, але на них щось не хоче клювати. Але періодично я тако повертаюся до них. Дивіться, карасі, здається, трошки вже краще почали клювати. Да. Не набагато, але трохи краще. Бачите, додав опаришів і більший карась став клювати. Зараз дам ще навіть одного. Буде тут їх вже четверо.
І є хтось. Трошки так прижав донизу. От, це непоганий екземпляр, я вам скажу. Точніше, впирається так непогано. Ано. Ух ти. Да, дивіться, дивіться, що робить. Окей. Бойкий карасик. О. Дивіться, який гарний. Угу. Отакий от. Це вже зачотний. Порівняно. Ну, вечір. Може, зараз більше буде клювати. Жду. Оба, була натяжечка. Ух ти. Я щось так непогано вперлося. Зразу так потягнув. А ну-ка. Хто у нас тут? Воу. Такий трошки крашенький карась. Дивіться, що він робить. Зачепив за рогача. Ось такий карась. Досить непоганий. От таких можна і ловити. Так, ну ще зараз разок добавлю опарика. Подивлюсь на їхню реакцію. Є. Погнали далі. На точку. Ух ти. Аж два штуки. Це да. Це вже сьогодні, здається, другий дуплет. Непогано.
Ну, на цих карасиках я буду вже закінчувати риболовлю. Зараз змотаю резинку, похвалюсь результатом. І на тому все. Так, друзі, тепер до результату. Результатом я задоволений. Зараз покажу. Ой! Оце, грубо говоря, моїх 3,5 годинки вечора. Ну, закидушка мене порадувала. Взагалі відчуття просто вау, коли виважуєш руками за жилку рибу. Ну, це словами не передати. Тож пробуйте, запитуйте. Кому відео було цікаве, ставте лайк. До нових зустрічей!